Якщо вам захотілося скуштувати чогось ніжного та незвичного, пропоную приготувати мусовий торт. А зразу і не скажеш, з чого цей торт креативний, з дуже ніжним та смачним мусовим кремом. А іще дуже незвичний в розрізі. За основу у нас будуть шоколадні млинці. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся, будемо разом готувати. В першій частині ми приготуємо шоколадні млинці, та якщо ви вже маєте свій рецептик млинців, зразу переходьте до другої частини. В ній ми будемо готувати крем для самих млинців. В третій же частині ми будемо готувати мусовий крем та збирати сам тортик. Отож, давайте готувати млинці. Увесь склад продуктів ви бачите на екрані, а також я залишу вже внизу під самим відео. Отож, для млинців розбиваємо чотири середніх яйця. Далі додаємо цукор. Я взяла чотири-п'ять столових ложок, якщо ви полюбляєте дуже солоденьке. Якщо не хочете багато цукру, можете додати тільки дві столових ложки. Додаємо пів чайної ложки солі, вона додасть нашим блинчикам більше смаку. Яйця розбиваємо до однорідної маси, щоб вони просто добре перемішалися з цукром. Далі зважуємо сто вісімдесят грам борошна. Та будемо додавати почергово до наших яєць трішечки борошна, трішечки молока. Змішуємо все це так, щоб не утворилося лишніх грудочок. В кінці додаємо іще один стакан окропу. Також додаємо какао-порошок дві-три столових ложки. Для цього раджу вибирати темне какао з більшим процентом вмісткості какао-бобів. Та добре все перемішуємо, щоб не було грудочок. Зазвичай тісто ріденьке, але все так і має бути. Саме тоді наші млинці будуть дуже тонесенькими. В кінці додаємо олію приблизно двадцять грам та смажимо млинці. У млинців зрізаємо краї з двох сторін. Далі готуємо крем, яким ми будемо змащувати наші млинці.
Для цього нам потрібно вісімдесят грам білого шоколаду. Додаємо вершки сімдесят грам, приблизно тридцять-тридцять три відсотки жирності та декілька секунд гріємо в мікрохвильовці або на водяній бані. Тільки не перегрійте. До розігрітих вершків додаємо поступово крем-сир. Його нам потрібно двісті п'ятдесят грам. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. І ще додаємо свіжовичавлений сік лимона для смаку та ванільний цукор. Обов'язково спробуйте свій крем. Я ось попробувала і мені здалося, що трішечки не вистачає цукру, адже шоколад буває різним на смак, трошки більш солодшим, трошки менш солодшим. Тому я вирішила додати іще одну-дві столових ложки цукрової пудри, але це вже за бажанням. Все ретельно перемішуємо. Наш крем має бути ось такий масляний, і починаємо змащувати наші млинці. Млинці у нас вийшли настільки тоненькі, що аж ліпляться за лопаткою. Викладаємо рівномірний шар нашого крему на млинець та скручуємо його. Ось так. Змащуємо іще один млинець, викладаємо зверху попередній та закручуємо. Тоді наші рулетики будуть товстішими і виглядатимуть гарніше. А поки ми будемо готувати мусовий крем, накриваємо млинці плівочкою та в холодильник для стабілізації крему. Потім готові млинці розрізаємо на п'ять-шість частин. Ось такі гарні рулетики ми отримали. Далі готуємо мусовий крем.
В окрему посудину беремо тридцять п'ять грам желатину швидко розчинного та заливаємо гарячою водою. Залишаємо на кілька хвилин або ж розтоплюємо добре. В глибоку миску, в якій ми будемо готувати наш мусовий крем, наливаємо вершки. Вершків нам потрібно двісті грам, додаємо цукор приблизно сто грам. Можна трішечки менше, можна трішечки більше. Та збиваємо наші вершки. Консистенція має бути трішечки розтопленого морозива. Сметану середньої жирності, нам її потрібно чотириста грам, та добре збиваємо. В кінці додаємо наш уже розтоплений желатин. Добре все перемішуємо. Робимо це обережно, щоб наш желатин не утворив грудочок. Крем не має бути густим, він буде такого рідкого стану. Та навіть якщо ви замешкалися на кухні і він почав густіти, це не проблема. Крем можна поставити на хвилиночку на водяну баню. Головне добре все перемішувати, тоді він знову стане ріденьким. І так починаємо формувати наш тортик. На низ я встелила харчову плівку, всередину форми поклала ацетатну плівку. Нижнім шаром викладаємо декілька ложок мусу. Зверху викладаємо шар нарізаних рулетиками млинців, знову шар мусу, млинці та верхній шар мусу. Відправляємо наш тортик в холодильник на три-чотири години, краще на ніч. Виймаємо тортик з форми, він дуже легко виймається. Прикрашаємо нарізаними рулетками з млинців, шоколадом, нарізаємо та подаємо нашу ніжність до столу. Сподіваюся, цей рецептик буде вам до душі. Отож, смакуйте, готуйте з любов'ю. Не забувайте залишити вподобайки, також буду чекати ваших приємних коментарів. І нехай у вас все буде добре. З повагою, смачні поради від Наталі.